Ну що ж, друзі, продовжимо говорити на тему виховання, або, як вже було сказано нашою гостею, потрібно не виховувати, а будувати стосунки. Ось, тому, друзі, поговоримо от трішки про батьківську агресію, ось як впоратися зі своїми емоціями перед дітьми, тому що ми говорили, якщо нам дорослим не подобається, коли нас кричать, чому це має подобатись дітям? Давайте поговоримо, розберемося в цій темі. Нагадую, Оксана Сашенко, дитяча та сімейна психологиня у нашій студії. Ще раз вас вітаємо.
Добрий ранок іще.
Ох, мені здається, ми, в принципі, більше говорили про батьків, ніж про дітей у минулій темі. <laughs> Мали би про дітей говорити, так?
Ну, то ти, Ваню, так хилив до цієї теми.
А, да? Вибачте.
Так. Але розуміємо, що, як ви вже казали, є реакція на непослух батьків, є різна. І чому батьки реагують агресією? От чому вмикається оце таке вже напівзлість, бажання швидко потушити цю пожежу? Чому от це відбувається?
Ну, давайте ми почнемо з того, що агресія – це реакція, а під реакцією завжди ховається емоція.
Угу.
Тобто агресія, агресивна поведінка, крик, стусани, погрози, маніпуляції і всякі такі інші непродуктивні батьківські реакції, вони ніколи не первинні. Під ними теж ховається те, з чим батькам складно справитися, а це почуття, це емоція.
Угу.
Коли у нас немає культури усвідомлення, проживання своїх почуттів, то ми реактивно надто швидко переміщуємося у реагування, а далі маємо, що маємо, все, що описали секунди тому. Тому для того, аби не скотитися у швидкі реакції, нам потрібно визнати собі, а які ж мої емоції ці реакції запускають.
Угу.
І, як правило, тут ми зустрінемося із двома почуттями чи емоціями.
Угу.
Ми матимемо відчуття фрустрації, як дуже сильного, болючого розриву між очікуванням і реальністю.
Угу.
Я ось очікую, що буде так, в реальності маю інше. Це створює величезну прірву між цими двома поняттями, і у мене внаслідок фрустрації може виникати дуже багато або агресії, гніву, злості, або безсилля, болю і такої розбитості.
Угу. Угу.
А зрештою і те, і інше все одно вестиме до злості. Нам потрібно навчатися, по-перше, справлятися зі своїми фрустраціями, а по-друге, занижувати власні очікування від дітей. Тому що чим більше ми чекаємо, що нас будуть чути з першого разу, тим сильніше ми фруструємося внаслідок.
Угу. Знаєте, згадався мені приклад біблійної притчі про будинок, який стоїть на камені, наприклад, чи там на піску, і коли приходить шторм, то будинок або руйнується, або стоїть, дивлячись на якій основі. І коли в нашому житті приходить такий шторм, це не послух дитини, там, десь від оточуючих не те, що ми очікуємо, то Цей шторм – це лише привід подивитися, наскільки сильний будинок, наскільки сильна я. От виходить, що не проблема в непослусі дітей, не проблема в тому, що от сталося, проблема в матері чи в батьку, так, чому я так реагую на це, що мені це зачепило, так? От як дослідити отак себе, зрозуміти, що зараз я сильно, там, можливо, захищаю якесь своє бачення ідеальної дитини, чи, можливо, в мене якийсь страх, я буду поганою матір'ю чи батьком. От як зрозуміти, от ви вже зазначили, так, дві приблизно причини. Чому зараз я кричу, чи чому я зараз агресую?
Можливо, тому що в моєму шведському столі реакцій немає інших реакцій. Можливо, я настільки звик, що потрібно поводитися так, або у моєму анамнезі так зі мною поводилися. І я не маю напрацьованих інших моделей поведінки.
Угу.
Мозок працює вкрай цікаво. Коли в нас є звичні моделі або швидкі схеми реагування, то з величезною імовірністю у критичних ситуаціях ми будемо реагувати відповідно до наших напрацьованих моделей.
Угу. Угу.
Але це не означає, що ми не можемо створювати нових моделей і нових схемок чи доріжок комунікації.
Угу.
Дуже класно ви сказали про фундамент, так, ось історія з будинком і фундаментом.
Угу.
Чим більше в нас опор, чим більше в нас рівноваги, тим ми стійкіші у кризових чи складних ситуаціях.
Угу.
І нам потрібно згадувати, що є моїми опорами. Часто, правда, немає. В нас будинок, котрий стоїть на піску, і будь-який подих вітру може його підхитнути. Але давайте опиратися на цінності, що виступає фундаментом для кожного із нас. Можливо, любов до дітей. Якщо я згадаю, що це дуже-дуже потужні такі сваї, стовпи мого фундаменту, то це допоможе не зірватися, бо я ж люблю і я точно не хочу болю цій дитинці, котра переді мною і перед котрою я маю величезну відповідальність про те, що я йому вкладу, що я дам йому як поштовх до життя і як його життєвий сценарій.
Угу. Угу.
Можливо, моїми цінностями може бути вірність своїм обіцянкам. Коли я даю собі обіцянку, я хочу з сьогоднішнього дня реагувати інакше. І я тримаю вірність. Можливо, в мене є цінність стосунків з дітьми як ще один стовп у фундаменті. І коли я тримаюся на ось цих опорах, то замість зірватися в непродуктивну чи неконструктивну реакцію, я дозволяю собі заповільнитися і вчинити інакше. Ми часто забуваємо і недооцінюємо цінність емоцій і почуттів, тому що зовсім не означає, що ми не маємо права гніватися чи злитися на дітей. Злість як одна із, до речі, фундамент, знову ця ж метафора, злість як одна із цеглинок у фундаменті психіки. Наша психіка стоїть не на трьох китах, а на семи емоціях.
З них складається наша цілісність. Коли одна із емоцій випадає, то ми не можемо мати міцних опор. А злість – це нормальна емоція, здорова емоція на нездорову поведінку, на нездорові обставини.
Угу.
Тільки ось реагувати зі злості криком чи істерикою – це вже так собі перспектива. Нам треба навчитися не реагувати зі злості, а справлятися із цією злістю.
Дякуємо. Оксано, скажіть, взагалі, які основні тригери, що можуть викликати агресивну поведінку в батьків? Через що? Що це за мінне поле, що ми так...
Ох, яке питання. Ох, яке питання. В кожного свої, у кожного, ну, немає класичної схеми, немає моделі, або я вам чітко відповіла. У кожного тригери свої, і вони базуються на тому, як сформувалися ми і про що болить нас. Когось тригерить те, що він не в авторитеті. І тоді, якщо ти мене не слухаєш, я для тебе не авторитетний, все, тригер, червона тряпка для бика, пішла жара, давай кричати. Для когось тригером виступає крик, є батьки, котрі не справляються із шумом, так, їх болить шум, болить дитячий крик, а діти не можуть не кричати, діти вони на те і діти, в них немає ось того пульту, котрий регулює їхній голос, вони реагують так, як відчувають, тому що малі.
Угу.
Для когось тригером виступає, наприклад, бруд або нечистота. Так, часто перфекціоністичні батьки чекають, що діти будуть такими ж перфекціоністами і мають бути кубики по поличках, лего по коробочках і взагалі все чисто і прекрасно.
Дитина не має права бути десь вимазана, так?
А дім з дитиною, так, і дитинка чистенька, це класика, а там, де живуть діти, там не може бути чисто, допоки малі діти.
<laughs> Завжди чистенька.
Знаєте, коли нам потрібно вибрати 2 із 3, це діти психічне, діти, наш спокій і чистота, то ми можемо вибрати тільки 2. Якщо ми маємо дітей і хочемо бути спокійними, то від чистоти доведеться відмовитися. А якщо ми маємо дітей і хочемо чистоту, то, на жаль, про спокій потрібно забути, бо весь час ми будемо прибирати. Тобто тригери, правда, в кожного свої, нам потрібно досліджувати власні.
Дякую.
Але мало того, аби їх досліджувати, нам потрібно їх викорінювати і дивитися, а чому ж це для мене так важливо? Чому мені так важливо, аби було чисто? Що для мене важливіше, зрештою, спокій в домі чи чисто прибрані полички і
Дякую.
коврики?
Спасибі.
Також цікавить, знаєте, питання, як оця агресія довгостроково може повпливати на дітей, якщо батьки не спиняються, якщо це система виховання протягом всього дитинства, якими будуть діти.
Ох, а є ж дослідження про те, наскільки сильно реагує не просто наш мозок, а просто кожна клітинка наша, коли кричать. Були дослідження, коли в кімнаті дитинка просто вільно гралася своїми кубиками і раптом заходив дорослий, котрий кричав, але не напряму на дитину, він кричав, розмовляючи по телефону. В той час дітки закривалися. Скільки дітей брали участь в експерименті, абсолютно всі закривалися. Деякі діти після того взагалі переставали гратися, вони втрачали інтерес до вільної гри, тому що клітини, тіло настільки сильно спазмувалося і стискалося, тому що крик, підвищення голосу – це ж оральна агресія.
Угу.
Це викликає відчуття неспокою, викликає відчуття небезпеки. І ось у небезпечному середовищі дійсно складно бути вільним, свободним, мати інтерес, мати вільну гру, а це основна діяльність дітей, так, тому що це дозволяє їм бути креативними, щось створювати. Але мало того, це може тривати потім дуже довго. І, в принципі, діти стають дуже адаптивними, скутими, і в них втрачається розслабленість. Що ми можемо мати як найгірші наслідки? Там порушення сну або невротичні прояви по типу покушування губок, чи гризуть нігтики, чи там смикають себе за волосечко, чи мають якось такі ось невротичні прояви по типу постійного пошуку, як би себе заспокоїти.
Угу. Угу. Угу.
На жаль, наслідки можуть бути для нас неочевидними чи неочевидними на перший погляд, але вони обов'язково проростуть. Діткам небезпечно там, де багато крику і агресії.
Угу. На характер дитини в дорослому віці, як це також відобразиться?
Ми можемо мати або адаптивних дітей, ті, котрі будуть надто слухняними і будуть жити в страху, що хтось у їхньому оточенні теж може їх карати або кричати, або бути ними невдоволеними.
Угу.
Тоді ми маємо ось цих в кавичках хороших хлопчиків, хороших дівчаток, слухняних хлопчиків, слухняних дівчаток, котрі мають порушення меж, котрі не можуть сказати ні, котрі не мають відчуття того, що хочу я і як правильно мені, бо вся енергія йде на те, аби обслуговувати очікування інших від них. Або ж ми будемо мати абсолютне дзеркальце тих самих дорослих, котрі так само поводять себе із іншими дорослими або із іншими дітками.
Угу.
Що в одному, що в іншому випадку, скажу вам, так собі перспективи і так собі наслідки.
Точно.
Скажіть, будь ласка, от як правильно просити вибачення перед дитиною після того, коли батько чи мати проявили агресію?
Щиро. Ми дуже часто думаємо про те, що просити вибачення у дітей – це неорганічно чи неправильно, бо ми ж дорослі, якщо я попрошу вибачення, то вони ж побачать, що я в чомусь помилився, а як же дитина визнає, значить, я там не цар Бог над ними, і я втрачу свій авторитет, але зовсім ні.
Угу.
Просити вибачення у дітей – це абсолютно здорова практика, котра показує їм, що батьки можуть бути різними, що батьки теж допускаються помилок. І показати дитині, що дивись, дитя, я допустився помилки, але я щиро можу її визнати, спокутувати і потім більше не робити.
Це прекрасна інтервенція для того, аби ростити цілісних особистостей. Тому щиро по правді ми можемо схилитися перед дітьми до контакту очі-очі. Ми можемо щиро сказати про те, як же нам шкода, що щойно допустили помилку. Щиро визнати свої почуття. Я шкодую, мені прикро, мені соромно, я не хотів, не хотіла. І щиро визнати їхні почуття. Я бачу, що тобі болить, мені так прикро, що тобі стало боляче через мій голос чи через мою руку. І я так би не хотів допустити подібного у відповідь. Далі чекати, якщо дитинка піде у контакт і зможе розплакатися в нас на руках, чи довірити нам свої переживання, чи обійняти нас, видихаємо, ми все зробили правильно, контакт не втрачений, ми можемо знову мати хороше батьківство. Якщо поки, на жаль, закривається і не йде на контакт, тоді дати їй час і не поспішати, не вимагати, аби цей контакт відбувся. Дитинці теж потрібно, аби її переживання якось інтегрувалися, прожилися і вивільнилися в ній. Зрештою, просити вибачення – це ознака не слабких чи тих, хто помилився, а ознака дорослих і зрілих, котрі визнають свої помилки.
Дякуємо. Можливо, якщо коротко прокоментувати, коли дійсно, ну, там, дружині, чоловікові, ну, як батькам накипіло, що може допомогти, знаєте, забрати цей тягар з душі? Ось як заспокоїтись, як прийти в себе, і, тому що це також гризе дорослих.
Правда, правда, правда. Нам дуже важливо визнати свої емоції і можна навіть щиро поділитися з ними з дітьми. Мені зараз так гнівно, я зараз так дратуюся про те, що мені доводиться повторювати 35-й раз. Я так сильно, у мене опускаються руки, і мені стає так складно просити тебе знову і знову принести свою чашку із кімнати. Я тут дратуюся, тут гніваюся, тут тривожуся, тут опускаються руки, тут боюся і так далі. Коли ми ділимося своїми почуттями із тими, хто є адресатом, то це суттєво знижує напругу між нами. Не бійтеся, будь ласка, поділитися з дітьми своїми почуттями, тому що там, де ми розділимо почуття, там з величезною вірогідністю ми вже не зірвемося у реакції. Диференціюйте почуття і реакції. <clears throat> Почуття дозволяємо, і як тільки вони розділені, проговорені, проявлені, вони не перетворяться у реакції. І навпаки, там, де ми намагаємося собі заперечити про те, що розгнівалися, чи про те, що тривожимося, ми можемо мати дуже сильні навіть імпульсивні реакції.
Дуже дякую. Спасибі вам за ваші відповіді, за те, що завітали до нас і могли поговорити про такі сімейні чудові стосунки, щоб вони були ще кращими. Дорогі наші глядачі, ми нагадуємо, що в нашій студії сьогодні Оксана Сашенко, дитяча та сімейна психологиня. А також ви можете подивитися у повторі на YouTube-каналі «Ранок надії» ці дві розмови з нашою експерткою. Тому бажаємо вам миру, злагоди, взаємопорозуміння та хороших стосунків батьків та дітей.